Всім привіт! Приготуємо дуже смачний курячий рулет в кращих традиціях України з чорносливом та волоським горіхом. Отже, розпочнемо. Для приготування нам необхідно взяти два філе курки, але обираємо дуже-дуже гарненьке філе, щоб рулетики вийшли дуже смачними. Розрізати навпіл, як кишеньку, кожне філе необхідно буде, як я показую на відео. Далі нам потрібно буде трохи попрацювати молотком, так-так, пошуміти, щоб сусіди всі почули, що ми сьогодні готуємо дуже смачну страву. Кожне філе я накрила харчовою плівкою для зручності, для того, щоб гарненько повідливати. І потім готуємо соус. Для соусу нам необхідно змішати а, сіль, суміш улюблених перців, улюблену сушену зелень, гірчицю. Гірчицю я взяла дві чайних ложки, вона в мене в зернах. А, далі додаю олію рослинну, мед і можна, якщо бажаєте, за бажанням додати ще соєвий соус, але я сьогодні без нього готувала. Всі інгредієнти перемішуємо, додаємо одну столову ложку лимонного соку, ретельно все перемішала. І зараз будемо готувати далі начинку для рулету. А це у нас часник, його необхідно буде дрібно порізати. В мене сьогодні три великих зубчики часнику. Я нарізаю дуже дрібно, далі беру волоський горіх. Горіх теж треба буде подрібнити, і цей етап, ви бачите, дуже швидко я зробила за допомогою ножа. І ще беру чорнослив. Для чорнослива у мене десь сім-десять штучок, я його теж нарізаю соломкою. Всі найулюбленіші традиційні продукти нашої рідної України, особливо чорнослив, який у нас на Вінниччині ну, дуже-дуже популярний, його готують майже, я не знаю, в, в селі, в кожній домівці є пічка, де готують в сезон чорнослив, тому гріх не скористатися нагодою, не приготувати нашу українську страву з традиційним чорносливом. Ось бачите, в мене вже готова начинка. Перед тим, як її нанести, я змастила гарненько курку соусом і наші філешки, і викладаю дуже гарно, щедро, я би сказала, начинку. Все у нас з вами вже готово для того, щоб зібрати наш рулетик. Ось так от згортаю рулетик. Вже, бачите, скрутила його. Сьогодні я не перемащувала мотузкою. Якщо ви бажаєте, можете перев'язати, але в мене рулетики і так тримали форму, тому не бачила сенсу їх перев'язати мотузкою. Гарненько ще залишками соусу я змастила і випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів тридцять-сорок хвилин. Ось така рум'яна в нас курка рулет вийшов. Смакує дуже гарно як охолодженим, так і теплим на повсякденні страви або на святковий стіл. Дякую за перегляд, нехай вам смакує!